Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 14 жовтня. Сьогодні велике свято, День Покрови, День захисника України. І у нас оновлення меблів. От, власне, перша новинка – це шкіряний гарнітур від італійської фабрики Альберто Нієрі. В наборі тримісний диван, двомісний диван і крісло. Надзвичайно вишукана, елегантна модель в стилі неокласицизму, плавні округлі лінії, надзвичайно красива спинка, високі дерев'яні ніжки. Натуральна білосніжна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів спереду і ззаду. Меблі не є комбіновані шкірзамінником. Єдине, що в тримісному дивані одне сидіння в темно-коричневій шкірі. Якщо це когось буде напрягати, то можна сидіння перешити, бо сидіння знімаються і кріпляться на застібках. Ціна такого нового гарнітуру більше 10 тисяч євро. Залежить від типу шкіри, від комплектації. У нас його можна придбати за 1100 євро. Як бачите, у нас зараз три набори комплектів 3, 2, 1. Один ось цей, що я щойно показувала, в білій шкірі, в кремовій шкірі і в бежевій шкірі. Ці два набори по 880 євро. До речі, цей диван зараз продається зі зниженою ціною. Його ціна 980 євро. Зараз продається зі знижкою в 10%. Ще у нас є цікава річ – це камін. Тобто це газовий конвектор у вигляді каміну. Він металевий, підключається до газу і підігріває вашу оселю. Його ціна 150 євро, зараз продамо з гарною знижкою. Поруч у нас ще одна акційна модель – це широкий двомісний диван-реклайнер в шкірі кольору слонової кості. Я вже вам його показувала. Стан дуже хороший, диван надзвичайно зручний, механізми справні, все чудово працює. Його ціна 440 євро і зараз його продаємо зі знижкою за 380 євро.
Також нам сьогодні привезли ще один гарнітур з реклайнерами. Це компактний двомісний диванчик з двома кріслами. Дуже зручна, пружна і надійна модель. Це німецький виробник. Шкіра світлого кольору, типу як молочний або слонова кістка, важко сказати. Металеві ніжки. В кожному сидінні вмонтовано реклайнери на повний ріст, тобто спинки з підголівниками і підставка під ноги. Регулюється за допомогою петельок. Зараз я вам покажу. Для того, щоб сидіння розклалося, потрібно на нього сісти і впертися спинкою. Ось так. Окремо регулюється положення самої спинки. Її можна фіксувати в потрібному положенні. Наприклад, ось такому. Тепер я попробую. Піднялася підставка під ноги, і для того, щоб опустити спинку, тягну за петельку. Дуже зручно. Ще одна цікава деталь. Можна регулювати саму спинку, не піднімаючи підставки під ноги. Ось так. Додаткова деталь. Ще у нас регулюється підголівник, тобто ви собі його можете виставляти з таким нахилом, як вам буде зручно. Як ви вже зрозуміли, по такому принципу працюють всі сидіння, вони всі регулюються, всюди механізми справні і дуже зручні, комфортні посадки. Меблі хоча німецькі, але вони не є дуже жорсткі, вони в міру м'які. Можу сказати, що досить комфортні для відпочинку. І ціна такого набору 750 євро. Навпроти нього поставили широкий тримісний диван в натуральній шкірі такого кремового ванільного кольору. Диван привезений з Італії, італійського виробництва. Дуже хороший стан, надзвичайно пишні, комфортні сидіння, м'якенькі спинки з валиками під поясницю. Надзвичайно комфортна і затишна модель. В відмінному стані, якихось особливих дефектів на ньому немає. Диван не розкладний і ціна його 480 євро. Розмір 220 на 100 см. Позаду нього ще маємо декілька куточків. Ось тут бежевий кутовий диван-трансформер, у ньому регулюється положення всіх спинок, підлокітники, підголівники, все, що може рухатися, у ньому рухається. Ця модель коштує 780 євро і зараз на нього знижка, його можна придбати за 750 євро.
Якість дуже хороша, це німецький виробник. Каркас повністю металевий, натуральна шкіра груба, м'ясиста, дуже стійка до витирання. Диван такий в міру жорсткий. І, до речі, його можна використовувати як два окремих дивани. Можна ставити роздільно, бо цей диван модульний. Навпроти нього ще один німецький диван. Він коштує 730 євро. Зараз він також акційний. До 20 числа діє акція, його можна придбати за 700 євро. Колір графітовий, дуже темно-сірий, майже чорний. Взагалі-то у нас багато німецьких меблів. Наприклад, ось цей широкий диван від німецької фабрики Койнор. Натуральна біла шкіра, рухомі підлокітники, регулюється положення поручнів. Відмінний стан, диван абсолютно без дефектів, він не реставрований, дуже хороша по якості шкіра, гарно миється, можете не переживати, не боятися, що вона біла. Ніжки дерев'яні. Розмір такого дивану 200 на 100 см і ціна 450 євро. Якщо вже мова зайшла за кутові дивани, то у нас їх взагалі багато, я можу сказати. Ось, наприклад, такий шкіряний куток в вишневій шкірі. Його ціна 780 євро. Зараз можна придбати з дуже хорошою знижкою всього за 720 євро. Стан дивану відмінний, дуже класна шкіра, надзвичайно зручний, комфортний, він повністю шкіряний зі всіх боків. Підголівники знімні, розміри 260 на 260. Рекомендую. Поруч італійський кутовий диван від фабрики Натуцці. Досить такий великий, 3,30 довжина. Кутовий елемент виступає на 1,40 м і плюс пуфік. Ціна його 750 євро. Під вікном у нас ще одна кутова модель. Це шкіряний німецький куточок, колір кава з молоком, щось такого плану, або капучино. Надзвичайно хороший стан, м'якенька еластична шкіра, пухкі сидіння, високі спинки ортопедичні, на ньому зручно спертися, відпочити. Подушки знімні, така сучасна стильна модель. І ціна лише 690 євро. Поспішайте придбати, бо це дійсно знахідка за такі гроші і в такому стані.
Ще хотіла звернути увагу, що у нас зараз в продажі є дуже величезний вибір килимового покриття з Німеччини. Це новий ковролін. Є не тільки ковролін, є і лінолеум. Наразі маємо взірці ковроліну. Дуже великий вибір і розмірів, і кольорів, і фактур. Вибираємо з того, що є на сайті. Якщо буде потрібно детальніші якісь фотографії, відео, огляди, я вам все зроблю. Ковролін знаходиться в Жовкві на складі. При потребі привозимо його до Львова в день розвозки. Це приблизно раз в тиждень. Гляньте, і ось такі в нас є. Можна доставляти поштою, наприклад, делівері по Україні в районі 400-500 гривень доставка одного рулону виходить. Дуже доступні ціни, ціна одного квадратного метру всього 150 гривень. Погодьтеся, це дуже смішна ціна за отакий якісний класний ковролін. Деякі з войлочними підкладочками, деякі без підкладочок. Низький ворс, високий ворс, любе голубе. Так що звертайтеся. На цьому слові я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки, всі акційні моделі. З понеділка будемо робити більш детальніші фотографії, відеоогляди меблів. А тим часом телефонуйте, приходьте до нас в магазин, випробовуйте наші дивани на зручність, бо реально кожен диван зручний і кожен по-своєму. Всі варті того, щоб до них приїхати і випробувати власною попою. Дякую всім глядачам, хто додивився до того моменту. Рекомендую підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Залишайте вподобайки, коментуйте. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Бажаю всім мирних вихідних, спокійного неба і вдалих покупок.